У цьому відео я нарешті влаштувався на роботу в Роблоксі, але це доволі дивна робота. Поїхали! Роблокс, Роблокс. Ех, як же класно грати в гру, коли хтось не може. Та. Окей, в цілому недавно я питав, яку гру можна пограти, і ви сказали ось це. Ладно, давайте спробуємо. І так. Підійде, підійде, мені так підійде. Я нічого не знаю. Я буквально граю вперше в цю гру. І потрібно використовувати навушники. Блін. А я ж граю та без навушників. І звук я взагалі не чую. Та ладно, байдуже на той звук. Я і так все пойму. О, тут є лаваш, і я його можу взяти. Чи не можу? Я натискаю, я не можу взяти. Чому? Я натискаю, алло. F, X, Z. Чому я не можу взяти лаваш? Ладно, давайте візьмемо курку. І це я теж не можу взяти, та боже мій. Та навіть двері не можу відкривати, що за фігня? Ви знущаєтеся з мене чи що? Боже мій, яку гру мені порекомендували підписники? Так, я в цілому зрозумів, у чому моя помилка. Я грав без звука. Ну а так то я вже чую, що мені хтось телефонує. Взяти слухавку. І так, привіт, привіт.
Hey, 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 greetings. I hope you like here.
Привіт на перший робочий день.
Honestly, our previous employees left.
Бла, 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 бла. Давай, давай навчи мене готувати шавуху.
Imagine you got an order. Shawarma with To make shawarma work.
Скільки можна розмовляти? Окей, першим ділом треба взяти лаваш, поставити. Поставити сюди.
See the order?
Далі потрібно взяти chicken. До речі, стоп.
Transfer card table.
А як він бачить, що я поклав? Тут десь є скриті камери чи що? Типу він так коментує усі мої дії, я в шоці. Окей, мені потрібно взяти капусту і поставити її.
Nice.
Nice.
Now take the
Я готовий до роботи, та. Так, ну далі мені виходить, треба скрутити. І все, шавуха готова.
Now throw it to the
Де це покласти? Де це викинути? Я викинув золото, капець. Як я посмів? Я шерстію з цього. Окей, ну і мені виходить, треба поставити сюди.
right?
Ну, в цілому готувати я навчився.
By the way, you see how the lads
Скільки можна розмовляти? Так, беремо коробку. Капуста, цілий кажан капусти, капець. Окей, кладемо. 10 з 10.
they all of drink
Імба. Тут пиво, тут Кока-Кола. Окей, а куди класти Кока-Колу? А нашу Кока-Кола? Сюди наливати чи що? А, на стійку покласти, окей, поклали.
and
Все. Perfect, perfect. Я дуже хороший працівник. О, дзвіночок. О, чувак прийшов. Йому потрібна Кока-Кола. Давайте уже дамо Кока-Колу. Все. Та, підходить. І шавуху. Окей, давайте зробимо. Я так розумію, кількість лавашів у мене не обмежена. Далі chicken, капуста. Скручуємо це все. І віддаємо типу. Все. Ага, chicken. Можливо, він має на увазі тільки chicken. Я, до речі, сподіваюся, у вас відео не лагає. Давайте chicken візьмемо. Саме м'ясо тобі? Ні, саме м'ясо я не можу віддати, ладно. Опа.
О, все. Ходіть сюди, народ. Сюди, кажу. О. О, сердечко, сердечко. Чесно, мені здається, що це мій друг в Роблоксі, ну ладно. Мені треба Кока-Колу. І далі просто зробити біляш. Віддаємо. Не підходить? Ти що, обнаглів? Ладно, я бачу, тут треба ще одну колу. Тому віддаємо. А шавуха тільки з куркою. Блін, я трохи не прочитав. Все, пішов звідси. Новий клієнт, вільна каса, вільна каса. Та ти тільки що був? Алло. І дві шавухи він хоче, ну ладно. Так, ну поки що нічого страшного тут немає. Хоча це вроді як страшилка. Алло? Нічого страшного тут немає. Ну все одно ходіть сюди. Так, ну я можу відкрити двері. Я тупо 5 хвилин ходив і думав, як включити мені світло. Це геніально. Блять. І так, я вже другий день записую це відео. Прикольно, прикольно. Окей, я буду чесним, учора мені стало страшно, тому я вийшов, та. Я в час ночі записував відео, ну ладно, поїхали. Окей. Тільки не кажіть, що мені доведеться все заново робити. Та-та-та, потрібні навушники, я в навушниках. Окей, ніч один. Так. Так я вже знаю, як робити. Давайте мені замовлення. Я чекаю. Вільна каса, вільна каса. Ага, сьогодні у мене можуть бути проблеми з електрикою. Дякую, пока, пока. Ось ваша Кока-Кола. Ось ваша їжа. А, треба дві. Чому ти так багато хочеш, алло? Те. Блін! А ні, пройшло. Фух. Я вже думав, треба буде нову робити. Окей, ми виконали замовлення. Нарешті. Ідемо далі. Алло, алло, народ, ходіть. Хто це? Що це за кролик? Окей, ось ваша кола. Ну а далі потрібно робити шавуху. Опа. Одна є. Лови! Попав. Прикольно. Так. А це, до речі, прикольно так кидати. Мені подобається. Опа. Все, я виконав замовлення. Вільна каса, вільна каса. О. Лови свою колу, ти червоний, фу таким бути. Ще одну колу. І далі шавуху треба робити. Крутимо. Все. Окей, зараз уже повинні вимикати світло. О, все, вимикають світло. Так, відкрити. Я, до речі, бачив, тут була записка. Ось вона. Я можу її прочитати. Ну. Окей, Джеміні, переклади мені це. Я знайшов це. Я, мабуть, мертвий, але я знаю, що це місце пастка. Дзвоніть. Окей, 0304. Окей. Так, тут у нас просто якась дівчина, а тут ми вже вмикаємо. Боже, як я сильно тупив над цим. Ще. Світло включене. Зараз тут повинен бути монстр. Та, ось він. Блін, цей звук. Ну ладно, ну ладно. Так, блоксі кола і дві шавухи. Вокзальні такі, фу.
О, все. Опа, які люди в Голлівуді. Окей, кола. І цілих три шавухи, капець. Те. В мене капуста пропала. Продукти зникають, боже мій. Ну все. Замовлення виконано. Опа, дивна людина. Я хочу пити. Дякую. І що, далі щось буде? О, все нормально. Капець, мене задовбало це працювати. Цілий день, день у день, пашу. О, все. Капець, скільки ще їх буде? Та йомаю. Та йомаю, скільки вас ще буде? На. Все. Ще хтось іде? А, все. В мене є навіть досягнення. Окей. Дзвінок. Hey, bro.
Hey, it's Messi. There is some improvements over here.
200 доларів. А де моя зарплата?
There's an actual reason.
А, він мені додав томат?
Remember, dreams
Та. Тепер у мене є томат. Мені довго тебе слухати, йоу, bro.
strange, I would say, backyard and materialize.
Мене задовбало тебе слухати, якби. О, все, нарешті, пока. Так, тут у мене є tomato, а тут у мене є капуста. Я маю нескінченну кількість капусти, йоу. Окей, ось так і ось так. Все. Що тобі потрібно взагалі, чувак? Скручуємо. Лови. Далі. Відкрита! Вільна каса! О, те. Все, йди звідси. Задовбав, чесне слово. О, знову проблеми зі світлом. Що це за прокляте місце? Чому світла нема? Окей, хопа. Окей, закриваємо двері. Хто це? Що це? Мені треба виконати тобі замовлення чи що? А. Якогось тіпа я знайшов. Будь ласка. Я не встиг прочитати, блін. Ладно, вільна каса, вільна каса. Слухай, а тобі не стрьомно сюди ходити? Там взагалі якийсь зомбі стоїть, ти що? Куди ти ходиш? А мама знає, куди ти ходиш? Лови. І так, все. Я живий, поки що я живий. Що там далі у нас? А, дзвінок. О, цей плакат уже ось тут. Окей, hello. Я чую плач жінки, що за... Бляха-муха. Неудачно я, звісно. Окей, ось така була гра. А якщо ви хочете, щоб я ще раз в неї пограв, то ставте вподобайки. Пока!